Викладача ліцею разом з дружиною та чотирма малолітніми дітьми намагаються виселити з гуртожитку. Молода сім'я стукала усі владні кабінети, поки що безрезультатно. За допомогою звернулися до народного контролю.
Чим-небудь кудись.
Місце у гуртожитку пану Дмитру надали у дві тисячі дев'ятому році завдяки клопотанню профспілки. Викладач розповідає, після того, як подав документи на директора ліцею, у нього та його сім'ї почалися проблеми.
Почався різний адміністративний тиск на мене, і була спочатку незаконна догана, яку я виграв в суді, і після того подали мене в суд на виселення з гуртожитка. Пів гуртожитка на той час було вільного, коли подали в суд.
Дружина пана Дмитра додає, що сім'я і сама прагне мати своє незалежне житло. Уже почали будувати власну хату.
І керівництво ліцею, гуртожитка знає прекрасно, що ми просимо хоча б, щоб дожити, поки побудуємося, щоб піти у свою, свій куточок.
За поясненнями, чому сім'ю хочуть виселити, журналісти народного контролю йдуть до директора зазначеного ліцею. Там пояснюють, діють по закону.
Сім'я сидить просто тако середучки. Ну, а де ті наші діти ходять, доїжджають? Скільки дітей доїжджає, приїде холодне, змерзло, воно годину їде, аби на, на пари прибути. Ну, а що його діти, якісь індивідуальні?
Щоб з'ясувати, на чиєму боці правда і закон, журналісти народного контролю звертаються до юриста, який неодноразово зіштовхувався з подібними справами.
Якщо керуватися у цій ситуації Конституцією України і Декларацією прав дитини, яка ратифікована в Україні і діє в Україні, то ці закони не допускають можливості виселити дитину із будь-якого житла на вулицю. За жодного випадку це не, не можна робити. Будемо захищати дитину, і навіть якщо буде потрібно, будемо готувати апеляцію на рішення суду.
Чи будуть дотримані права неповнолітніх дітей, прослідкують на судовому засіданні активісти народного контролю. Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.